Вот, зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити, Бо Це, по-перше, природня. А по-друге, от уявляю, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмба і він є кокос, і їсть банан. Погляньте, яка розкіш. Навіщо воно мені? Мені й так добре. <ріху> <ріху> я на яхті, там приїхав, знаєш, такі бізнесмен, і я до нього попаду, кажу, що ти тут делав? Жую кокоси під пальмою і там вот, плюс банан. Так. Я говорю, так може ти ці свої банани і кокоси продавати продавать, Я зачем мне ну, я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, Там з маржой какой-то, у тебе буде більше денег. И зачем мені це все? Кажу, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будуть приходити, покупати. покупать. такий, зачем це все? Ну потом відкриєш магазин більше. И на зачем все? Потом откроешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он зачем мне все все? Он а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он кажет, так я вообще-то вот вложу сейчас это и делаю. Знаєш? І так людська психіка теж працює. Це ж ми собі придумали всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних действий. Тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали. Це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя в Шляхтом баюмбу це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю ліню. І це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається. Як хочеш чогось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти жити своє. Життя як качельникові, що теж непогано насправді.